Так, ну а ми будемо тепер переходити до спілкування з нашим військовим аналітиком. Ну, аналітик він по життю, а військовий він зараз, тому що свій обов'язок перед батьківщиною виконує. І почнемо з того, що от на початку вересня 22-го року Сили оборони України вони розпочали слобожанський контрнаступ. Пам'ятаєте, коли звільняли Харківщину, була від окупантів, і цей от наступ став для росіян повною такою несподіванкою. Вони почали кидати техніку свою, просто лишати на мільйони доларів. Ми захопили російської техніки.
Відтоді, до речі, минуло 3 роки, але противник не припиняє спробу прориву на харківському напрямку. Зараз російська армія зосереджує зусилля на Вовчанському, Куп'янському та прикордонних районах, намагаючись відтіснити українські сили від державного кордону з Білгородською областю і просунутись настільки, щоб артилерія могла досягати і вдарити по околицях Харкова. Яка ситуація нині на північному сході країни? Дізнаємось просто зараз. З нами на зв'язку командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітання вам. Доброго дня. Слава Україні!
Радий вітати, добрий ранок, героям слава.
Отже, Харківщина пам'ятає свій контрнаступ, але з того часу війна, звичайно, не зупиняється, ворог не стоїть на місці, розвивається, робить щось нове, продовжує обстрілювати нашу територію. Якщо провести паралелі, чим сьогодні дії противника відрізняються від того, як все починалося? Тому що ви на власному досвіді можете порівняти ці всі речі.
Війна стає більш технологічною і, як наслідок, більш руйнівною. Якщо раніше гармати могли досягати певної відстані від лінії державного кордону з Російською Федерацією або від тої території, яка була тимчасово в окупації, то зараз маємо сказати, що немає тої межі, куди б не могли досягати, до прикладу, безпілотники Російської Федерації. Все залежить лише від протидії, настільки ми можемо організувати роботу по збиттю повітряних цілей противника і унеможливлення руйнації наших критично важливих об'єктів, а головне – будинків, школ, садочків та інших місць, де може бути цивільне населення. Зокрема, сьогодні я ще, якщо чесно, не ознайомився з статистикою загалом збиття повітряних цілей противника після нічної атаки. Єдине, що можу сказати, що близько 20 шахедів сьогодні збив 429-й полк «Ахіллес». І це є важливо, тому що цим ми почали займатися не так давно. І хлопці, які і дівчата, зокрема, які виконували завдання на тактичному рівні, на передній лінії бойового зіткнення, змогли оперативно перелаштуватися. Держава забезпечила, саме держава забезпечила необхідними засобами БПЛА, протиповітряного бою. І як наслідок ми отримуємо результати, коли йдуть атаки, збиваємо колись 15, колись 20, колись навіть буває і 25 шахедів.
Угу.
І це ми тільки, знаєте, тільки почали, що називається. То я до чого це все кажу? Що все в наших руках, незважаючи на те, що технологічно війна змінюється, ворог може досягати будь-якої точки України, якщо прийти в правильний підрозділ, і я не кажу тільки за підрозділ «Ахіллес», в будь-який, який вам симпатичний, який займається профільно виконаними завданнями, навчитися збивати безпілотники, то це все разом може скласти той пазл, який закриє наше небо і стане безпечніше на території України, незважаючи на те, що війна дуже і дуже сильно змінилася.
Пане Юрію, ну якщо вже заговорили за безпілотники, ну не можу вас не запитати про те, що сьогодні відбулося у Польщі. Я не знаю, наскільки ви можете відповідати на це запитання. Втім, прилетіло в Польщу, Польща підіймала авіацію, ну НАТО підіймала навіть авіацію, правильно сказати. Що після цього відбудеться?
За моїм переконанням, нічого. Звісно, подивимося, я можу помилятися, але на поточний момент боїться Європа визнання того, що її територія вже знаходиться під ударом Російської Федерації.
Угу.
І я вам скажу більше, що зараз дуже цікава ситуація, насправді, зовнішньополітична відбувається. Чому так? Тому що Росію треба приструнити, удари по Україні продовжуються, зухвалість продовжується. Європейці кажуть Трампу про те, що треба вживати заходів, про додаткову допомогу Україні зброєю, а також, звісно, про санкційну політику. І в цьому питанні Трамп дав на Європу достатньо цікавий пас. А перестаньте купувати російський газ і російську нафту.
Угу.
Накладіть санкції на Росію, злізьте з їхньої голки, і Сполучені Штати Америки доєднаються. На поточний момент я особисто не бачу дуже жвавого руху, щоб європейці відмовлялися від тої самої нафти. І знаєте, це виглядає дуже дивно. Чому? Тому що самі європейці дають гроші для заправки військової машини Російської Федерації, яка вже сьогодні руйнує не тільки вхід до них, ворота до Європи, Україну, а яка вже фактично працює по території Європейського Союзу.
Угу.
Тому зичимо нашим партнерам, європейським країнам, і, зокрема, Сполученим Штатам Америки, більше сміливості, рішучості і волі до прийняття рішень, а не до стурбованості і занепокоєності.
Ну, наступну допомогу ми також вже скоро отримаємо. Принаймні, Україна може отримати від Німеччини системи ППО Skyranger уже цього року. За словами гендиректора компанії, кожна система охоплює площу 4 на 4 кілометри, утворюючи певну бездронову зону. Чи зможуть такі системи суттєво обмежити можливості ворога в повітрі, пане Юрію? Чим нам це може допомогти?
Будь-який засіб протиповітряної оборони, який закриває один із шматочків нашого неба, це дуже і дуже добре. Ми закликаємо партнерів і дякуємо за кожну ракету протиповітряної оборони, за кожну додаткову установку, за кожен засіб портативної протиповітряної оборони. Але треба зрозуміти, що не можна одним засобом закрити все. Тому оборона протиповітряна, вона є ешелонованою і багатоелементною. Що я маю на увазі? Маневрені вогневі групи, так, які виконують своє завдання, збивають шахеди, до прикладу, інші повітряні цілі безпілотні на малих висотах. Далі це дрони-перехоплювачі, які опанували зараз структурні підрозділи Сил оборони, продовжують нарощувати ці спроможності і збивати повітряні цілі. Це стаціонарні портативні засоби протиповітряної оборони. Звісно, це бойова авіація. Ну і додатково кожен елемент, який надають нам партнери, а також боєприпаси, дуже важливо, щоб були до них, це те, що допомагає наше небо робити безпечніше. Єдине, швидкість передачі цих засобів. Доки вони приймають рішення, Росія робить ще плюс 300 дронів.
Ой, це точно. Це 300 дронів, це ви так ще мінімум сказали. Пане Юрію, слухайте, я пам'ятаю, що нашу розмову кілька...
На добу,
На добу, да, ви праві, да.
на жаль. Так, на жаль.
Повернусь. Пам'ятаю нашу розмову кілька тижнів тому. Тоді росіяни здійснили якийсь різкий наступ на північ від Куп'янська, якщо не помиляюсь. Однак, як ви і прогнозували, його вдалося зупинити, причому там буквально за півтори-дві доби. Можемо говорити зараз про повну локалізацію цієї загрози? Що зараз відбувається на околицях міста?
На жаль, не можемо говорити. Повна локалізація буде лише тоді, коли противника вдасться посунути до самої річки Оскіл. На поточний момент ми можемо сказати про те, що ворог блокований на північній околиці, на північно-західній околиці, в самому місті Куп'янська знизилась інтенсивність пересування противника, тому що так чи інакше ворог намагається на північній околиці, в крайніх хатах, вони десь забрали цивільний одяг, і переважно противник намагається переміщатися по місту Куп'янську в цивільному.
Угу.
Це ще один такий важливий аспект і заклик, що в тих містах, куди наближається війна, на жаль, і селах в тому числі, треба користуватися послугами державних сервісів і евакуюватися. Тому що зараз силам оборони доводиться здійснювати дуже складну функцію. Перше, розібратися, де конкретно знаходиться противник, який інфільтрувався під видом цивільних, а де знаходиться наш український цивільний. Це перше. А друге, коли прилітає зараз по цивільних, тому що Росія насипає і по своїх зверху, то вивезення людей під обстрілами, під дронами на оптоволокні, під кабами, воно є дуже-дуже складним. І ми зараз, як військові, ризикуємо своїм життям не тільки для того, щоб зупинити противника і знищити його, а для того, щоб евакуювати цивільних. Тому про це треба думати. На поточний момент ворог блокований, і, за моїм переконанням, перспективи в короткостроковій окупації міста Куп'янська немає.
Але які сили ми маємо для контрнаступу? Тому що росіяни накопичують живу силу, накопичують озброєння і постійно штурмують. Скільки в нас є зараз переваги?
Для контрнаступу я вважаю, що на поточний момент Україна не має можливості. А от що до дій, які покращують положення, тобто дають можливості відсунути противника з тих позицій, які максимально вигідні для ворога і невигідні для нас. Для цього, звісно, шукаємо додаткові сили, додаткові засоби і скажу більше, що частково ці функції реалізуємо. Якщо подивитись мапу бойових зіткнень, ці заходи були проведені в Липецькій громаді, і на Вовчанській, і в районі Мілового, і в районі Куп'янська Лівобережного, і в самому місті Куп'янську. Це можна подивитися і по карті, яка плюс-мінус дійсно правильно відображає лінію бойового зіткнення. Якщо дивимося динаміці, ви бачите, що противника на північно-західній околиці вдалося також потіснити більше, ніж на декілька кілометрів. Тому продовжуємо бій і тримаємо стрій.
І ми дуже вам за це дякуємо. Спасибі вам. З нами на зв'язку був командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Дякуємо, пане Юрію.